Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, глядачів, церкву. Декілька думок, як завжди вранці, ми разом з вами помолимося. Сьогодні, читаючи Слово Боже, я зупинився на одній думці і хочу її поділитися з вами. Це Матвія 6 розділ, 13 віршик, але це то є молитва «Отче наш», і вже дуже багато що про це було сказано, але я хотів би деякі речі нагадати сьогодні. Молитва закінчується: «Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь». І я собі подумав ось про що. Ми молимось про те, що нехай прийде царство Твоє. Ось, і над цим треба задуматися, тому що царство, воно не приходить просто так. Просто через слова або мої побажання. Я собі подумав про те, <clears throat> що дуже важливо, що перед тим, як приходить царство, і воно стає Божим царством в моєму серці і житті, можливо, тільки через процес духовної революції Святого Духа, щоби дещо зробити, щоби Дух Святий, Він здійснив передачу влади від моєї до влади Господа Ісуса Христа. Змінити царство – це змінити царя. І як всім нам відомо, що в нашому власному царстві царем є ми і наше я. І тому це дуже важливо. І це завжди боляче. Знаєте, згадую про всякі ті революції, то вони завжди були це піт, кров, сльози і смерть. І це також. І Біблія каже про те, що якщо я не помру для себе, ось, то його царство, воно не може прийти. Ось, можливо, нам варто дещо змінити текст молитви, щоб вона пробудила християн. Хай піде царство моє, Господи, і нехай прийде царство Твоє. Немає сумніву у тому, що його царство не війде в моє життя, поки моє власне царство не буде скинуте. І коли я припиню вважати себе володарем власного життя, лише тоді Ісус Христос стане господарем мого життя. І це проходить через смиріння, покаяння, навернення до Нього. І цю владу людина передає самостійно, власно від себе Господу. І тому, коли читаю Святе Письмо, на цьому завжди дуже і дуже загострюється увага.
Чи прийшло це царство? Знаєте, Ісус одного разу сказав учням, Царство Боже, воно внутрі вас є. Внутрі. Але воно не може бути без зміни оцього царя. І завжди є питання, хто на троні. Чи можу сказати, я і дім мій, він належить Господу? Чи коронований Христос у моєму серці? Хто на троні серця, я чи він? Він тільки тоді цар і Господь, коли він на троні, і моє проголошення та дія, вона, знаєте, дещо має інший вигляд, і вона має наступне. Не моя воля буде, Господи, нехай, а хай буде Твоя. Я собі подумав про те, що деякі атрибути царства, вони важливі, і коли ми роздумуємо з цієї точки зору, то повинно звернути увагу, що з приходом Його царства обов'язково приходять зміни. І коли ми народжуємося згори, то дуже важливо, щоб Ісус дійсно Він зайняв цей трон, і Його царство, воно будувалося, воно зростало. Ось. І тому перше, Він на троні і Він є Господь. Наступне, Його воля, вона виконується. І я собі зважив про те, що всякому государстві, і державі всякій, і в царстві всякому є своя конституція. Оце царство, яке він будує в мені, воно потребує Божої конституції, а не моїх законів і моїх якихось понять. Я так розумію, а я так хочу. Знаєте, є конституція, Божа конституція для Божого царства, яке в мені є. І тому, коли я читаю, бо Твоє є царство, завжди є питання, чи воно є. І далі і сила, і слава навіки. Амінь. Воно буде сильне, воно буде стояти, воно буде зростати тільки тоді, коли ми будемо дотримуватися Божої Конституції. От. І хочу зважити на те, що рушійною силою царства то любов до царя і до тих, хто є навколо. Це те, що рухає і помножує це царство. Це те, що дозволяє відчути привілей бути в цьому царстві. Я якось думав про те, виходячи з цієї великої української еміграції, з вигляду війни, оцього, що в нас є. І тепер дуже багато є в соцсетях, де люди кажуть і пропонують, <clears throat> яка країна найкраща для українців. <clears throat> І вони мають свої там бали, і вони кажуть, що от тут хорошо, але оця країна, вона так приймає. Я там дивився, одна із країн, ось людина, вона ділилася своїм свідоцтвом, каже, я приїхав без нічого, у мене були тільки документи і невеличкий пакет. Вони мені все дали. І я хочу зважити, що це дуже важливо, що коли ми приходимо і ми приймаємо Його царство, і воно приходить в наше життя, то, знаєте, Біблія говорить про те, що ми шукаємо перш за все Царство Небесного, Царства Божого. Ось. А те все це турбота того, хто є цар, і він докладає до того зусилля. Ось. І хочу ще звернути на те, що лише одне є скарбом і валютою в цьому Царстві Божому, яке приходить. І цією валютою є добрі діла, є покликання до того, щоб все, що я робив, я робив як для Господа. Ось. І це те, про що можна сказати, що дуже зважається в цьому царстві не стільки на слова і знання, скільки на діло. І тому Ісус каже, щоб Іван пише, він каже так, що щоб ми любили не тільки словом, а ділом і правдою. Він каже, що про те, що сам Господь, він дещо звертається до своїх громадян, ті, хто в його царстві, він каже, що я собі особливий народ вибрав, який вже він приготований для добрих діл, які я їм назначив, предназначив, щоб вони вчинили і робили. І тому це дуже важливо. Що ще дуже важливо в цьому царстві, коли воно приходить? Це безперечна вірність царю та його слову. Знаєте, це дуже важливо. Я собі розмірковував, чи я не є зрадником, чи я не відступаюсь і в якихось моментах від того, щоб дійсно мати велику вірність для нього, для його слова і в виконанні, і в дії, і в розумі, і в виборі, бо це важливо. Ось. І, знаєте, ще хочу зважити на те, що в цьому царстві Божому, про яке ми молимось, нехай щоб воно прийшло, уся залежність від царя, не від мого розума, не від мого досвіда, не від моєї практики і ще чомусь. Це дуже все гарно, і воно є на своєму місці, але завжди розуміння, що я залежу тільки від нього. Ісус Христос про це нагадує. В Євангелії від Івана Він каже, бо без мене не можете робити нічого. І це дуже важливо. Тому сьогодні я хотів би запитати ще і ще раз себе і кожного з нас.
Бо Твоє є царство, чи дійсно воно є в мені? Чи я живу і бачу силу і славу цього царства в своєму житті і навколо? Отакі думочки є сьогодні в мене, я розмірковую, молюся, хочу сказати, дякую Господу і каюся перед Ним, і роздумуючи про це, міркую, що це допомагає мені бути готовими до другого приходу Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже вдячні, що Ти, Господи Ісус, Ти вчив нас цієї молитви, і ця молитва настільки глибока, вона є проста, але вона настільки глибока, що кожне слово, воно має величезне значення в нашому житті. І ми сьогодні молимося про те, щоб прийшло Твоє Царство і сила, і слава в наше життя. Господи, ми дуже просимо, щоб, Господи, Ти дійсно царював на троні нашого серця і життя. Господи, допоможи нам жити за Твоєю конституцією, Тобі поклонятися, Тобі служити і Тобі славу приносити. І про це ми благаємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь благословить вас і захистить вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, ваші домівки, церкви, де б ви не були, будьте під Божим покровом. Хай Боже благословіння і захист буде над вами. І розмірковуйте, чи дійсно Його царство, воно вже прийшло в життя. Будьте благословенні!